Ну ні, звісно.
And I have never known
Прибери катану, блин, точно.
І я ніколи не
defeat.
Наш мені катана?
програвала. Ну, ти не програєш і зараз.
У мене все одно буде середнє навантаження. А яке зауваження? Блін, капець, я випив цю штуку і нічого не роблю.
Ну, типу, цього можна було і очікувати, <laughs> якби.
Ти шибко хотів?
Так, ними пішло, ними шикарно пішло.
Це було швидко.
Зараз, може, другий раз теж піде. Я не обіцяю, але.
Ну, з почином тебе. <chuckles>
Це було дуже швидко. Я ще так швидко не помирав.
Так буває.
А чо душі тут?
Ти тільки перший.
О!
Ні, наш ти це? А, ні, ні. А що ж ти не здохнеш ніяк? Ой-ой-ой. Ні. Ой-ой-ой. Ні, ні, ні. Ой, ні, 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 ні.
Your strength, extraordinary.
Да! Да, бляха. У.
The mark of a true lord.
О, да.
Dear Miquella. Oh, dearest Miquella.
О, Мікело, брате мій.
My brother. I'm sorry.
Вітаю тебе, вітаю.
Вибач, нарешті я зустріла когось,
<chuckles>
I finally met my match.
хто не поступається мені силою. Бач, кіхті, кіхті, ще раз кіхті мені дуже сильно допомогли. А вони вже